Всім привіт! Сьогодні будемо готувати булочки. Делаємо ми все дуже просто, легко і вообще не заморачуйтесь. Спокійно все взяли, поклали і забули. Бистренько, поки ніхто не бачить. А потім сказали, що купили. Всі такі: "Боже, боже, підскажи, де ти купляла?" Ну, коротше, зробимо нормально, не переживайте. 200 грамів творога або сира, хто як. Сюди ще наливаю 100 грамів вершків, цукру. На таку кількість даю столову ложку, щоб не дуже солодке було. Тепер беру блендер, немає блендера, ви, значить, взяли і бжикнули вілочкою, розтоптали, і все. І таку робимо кашицю. Ну, ти розумієш? Це не пером написати, нічого не розказати. Ну, що це таке? Ну, как не везет, так не поедешь. Поэтому я сюди ще трохи подолью, того що, ну, все вилилось. Воно должно бути просто м'яке. Отак перебила. І все, конечно ж, тут помила, і все як надо зробила. Но, як завжди, у всіх рецептах на YouTube, все дуже красиво. Можете окремо збити вершки. Але ми це все будемо запікати, то вершки ті всі усядуться, то сюди одного міста. Так, тісто листкове, тому ставлю на 200 градусів. І забуваю, хай там все гріється. Сюди застилаємо пергаментом. І теж поки тут забули. Тут беремо, я беру дві пачки листкового тіста. Я ото, коли воно замерзає, знаєте, тоді кусками відпадає. Ну, це ж я, так що. Ви ж робіть по-другому, тому що ви ж всі професіонали. Одного шматка нам буде недостатньо. Того беріть два. Оце, розумієте, з цієї кулінарії непонятно, який рецепт буде гарний, який вдасться, який ні. Оце подивишся на картинках, думаєш: "Ой, як красиво воно то так і виглядає, і все, наверное, собі сделать". Та що там його делать? Раз, два і все готово. Начинаєш робити, ну воно як назло не йде, і все. І так один на одне ложимо. А у мене що, один якийсь більший, ніж другий? А, один XXL, а один звичайний. Так, а що ж воно XL, якщо воно тут? Що ті 5 сантиметрів нам дадуть? Абсолютно нічого. Форму, яку ви хочете вирізати для ватрушок. Отак просто продавлюю. Раз, продавили. Тепер беру сюди і перекладую їх. І тепер беру легким движенням руки і отак всерединку по ложці оцього, не розмазуя, викладую посередині, прямо отакими кусками. Ля флен рафла, рафлен рафла. Ну, це така французька у мене. Ну, не обращайте внимания. Духовка підігрівається, ставимо на 20 хвилин. Ставлю.
Тепер сюди беру пів кіло вишні. У мене заморожена без косточек. Сюди. Есть. Сюди одну ложку крахмала столову даю. У мене крахмал кукурудзяний. Не знаю, не готувала з тим, зі звичайним крахмалом, ну побачите. Так, і дам 4 ложки пудри. Небагато, нормально. І на плиту уварюємо. И уже прозвенел нам звонок. И вперед, и вперед, и вперед вынимаем мы наші красоти. Бачите? Супер! А тепер, що саме важне, що характерно. Ви оставляєте, бачите, воно таке фу, шапкою такою. Воно зараз всядеться вниз, і ми туди зробимо нашу вишеньку, і це буде просто великолепие. Це буде ням-нямушка. Ну, ми попробуємо ще. Я ще беру сахарну пудру, присиплю сахарною пудрою, оте все неподобство, яке не очень. Сахарна пудра, знаєте, воно завжди так украшає. Такий якийсь ефект сніга якогось, або щось припорошене. Якщо не знаєш, чим прикрасить, можна зверху все засипати, і все буде класно. Остине, щоб у нас була можливість потім посипати сахарною пудрою і забудь, як страшний сон, а потім подали і всі вау у шокі. Поняли? Все. Ви знаєте, помните оцей одноіменний мем? Міша, все фігня, давай по новой. Ну, там трошки інші були слова, ну ви мене поняли. Короче, в вишню добавляємо 3 ложки крахмала. Того, що я добавила одну, вона у мене не згущується, не згущується. Короче, прийшлось перероблювати усе подряд, перезаварювати той крахмал, вливати. Короче, не будьте, не тупіть так, як я, тому що ви ж молодці. І я отак раз сюди трошки насипала. І так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І зверху виложимо. Так, ото беріть 400 грам вишні і не на дольку не менше, того що оце ж 400 грам на 6, на листок, считайте, теста. Буду пробовать. Ну, так сказать. Так, ви хоч і думаєте, що там усі мкають, но оце я візьму собі цей рецепт, буду готувати його постійно. Блін, ну дуже смачний. І сирне Сверху оця, конечно, штука вишньова прям рішає. І гляньте, як святково воно виглядає, ну ёлки-палки, ну чого його взяти не зробить? Ну, пішли, взяли полкіло вишні мороженої, чи там у своїх загашничках нашли, і все, порядок. Слухайте, я доїдаю, ще ставлю собі чайник, допиваю з чаєм. Вас чекаю тут, не розслабляємося, девочки, девочки, надо удивлять. Чем-то надо удивлять. Пока.